Так, Люксембург приймає біженців, але перш ніж ви обираєте Люксембург, ви маєте зрозуміти, що ви будете тут робити після війни. Тому що якщо у вас немає мов, тут майже нереально пробитися. Навіть на прибирання треба знати як мінімум французьку мову, і всіх відправляють її вчити. Також, якщо раніше можна було знайти житло, давали житло, брали в родини, то зараз цього немає. Зараз уже повноцінна оренда в житла. І якщо ви не можете розраховувати на те, щоб оплатити, наприклад, мінімально дві тисячі євро, це квартира на декілька кімнат, і плюс оплатити за декілька місяців наперед, то, в принципі, ну, тут майже нічого нереально знайти. І країна, ну, дуже дорога, дві з половиною тисячі це в середньому з комуналкою, це мінімалка, яку, на яку ви можете розраховувати. Їжа вісімсот тисяч євро приблизно на родину, можна, в принципі, менше, але в залежності від того, скільки ви їсте. Ну, освіта безкоштовна, додаткові заняття частина коштовна, частина безкоштовна.